Ми так давно не ходили цим маршрутом з Пікулем. Ну, йдемо, сонце моє. Скоро осінь, ягоди на дереві вже починають червоніти. А, і наш сонечко маленьке. Є ця башня, красавиця. Ну, звичайно, з Пікулем ніхто не зрівняється ніщо. Пікуль, покажись. Дивись на мене, Пікусь. Щось він там чекає. І ми йдемо туди. Ягоди якісь. Затишний район дуже. Проїхав велосипедист і Пікуль даже не гавкнув. Ну це взагалі. Вау! Я дуже сміялася. Злякалась. Ой. Ой, красавчик, ну не може. Ми прийшли на кінцевій точці нашого маршруту. Взагалі, це наш улюблений маршрут. Вже 3 роки скоро Пікулю. 3 рочці. Як з нами. А так він взагалі великий хлопчик. Ой, ну дуже класно тут. Ой, Пікуль зараз собаку побачить. Ага, тут дитяча площадка.
Ну, все, увага Пікуля. Ні, на мою сумку, да, Пікуль? Що там може бути зараз? Зараз буде м'яско. Пікусь. Ну добре, давай тобі дам. Ти моя Тільки подивіться. Пікуль просто спокійно реагує. Дві великі собаки пройшли, і він навіть не гавкнув. Ну, тому що йому м'яско дала. Розумниця моя собака найкраща. Давай тобі дам м'яско ще. Чудо наше. Типічний фінський домик. Цей забор. Боже, які великі гортензії. Як футбольний м'яч. Вау! Подивіться, який великий чертопоголов. Ну, 1,5 метра точно є.